Героями не народжуються, ними стають. Сергій Білозір народився на Львівщині у цьому невеликому містечку. Проте, захищаючи честь батьківщини на Сході, сьогодні він герой для всієї України. Все починається ще зі школи. Тут малий Сергій виділяється своєю впертістю і сильним характером. В училищі Білозір стає лідером, організовує конкурси, виступає в команді КВН, виграє спортивні олімпіади.
Володя Лісний нас в полон взяв. То ми піджаки наші бурсовські повивертали, а вони полосаті, да.
Лазили в гуртожиток до дівчат. На лінійці оголошують. А мені стидно, мені стидно за себе, за них і за себе, і в мене якогось оправдання не знаходилося.
Володимирівна, якщо зі всього Совєтського Союзу привезли дівчонок <laughs> і в маленьку таку Кам'янку <laughs> невісток.
Закінчивши вище Сімферопольське училище, Сергія призивають в армію. Протягом 3 років хлопець вивчає оборонні тактики, першу медичну допомогу, стрільбу та користування воєнною технікою. Ще тоді Сергій здогадатися не міг, що в далекому 2014-му ці знання врятують йому життя. Через 20 років, коли сотні тисяч українців приходять на Майдан, а добровольці їдуть в зону АТО боротися за гідність України, Сергію теж не сидиться вдома, адже там, на передовій, стоять недосвідчені хлопці віку його сина.
Міша такий. І він, ми приїхали вже в Нікішино, він до мене каже: «Рембо, можна тебе на хвилинку?» Кажу: «Що таке?» Каже: «Ходи сюди за угол хати». Ми заходимо за кут, він каже: «Серега, давай я ще при тобі раз автомат зберу, розберу, ти мені нормально покажеш, бо я, каже, його третій раз в руках тримаю». Дійсно.
На схід майбутній герой приїжджає в липні. У Донецькій області їхній гарнізон залишають тримати оборону села Нікішино. Коли Сергій у складі роти «Бізони» прибув на свій блокпост, у селищі залишилось сім сімей.
Ділилися з ними харчами своїми, по ночах повзали, заносили хліб, цукер, згущенки. Повністю не було що їсти. Ну, уяви собі, Роса, що жінка, якій поза 60 років, і ми приходили, хліб там, ну, харчі приносили, вона тримає буханець білого хліба і плаче. Ми кажемо: «Олександровна, чого ви плачете?» Вона каже: «Синочок, я вже 4 місяці магазинного хліба в руках не держала». А ми порозверталися, бо сльози самі йдуть.
З блокпосту, де тримали охорону бізони, не вивезли жодного 200-го. Це означає, що ніхто не загинув, хоча поранені були усі. А все завдяки братерству і командній роботі.
Він там сильний характер, його друзі поважали. Я був в Вінниці в госпіталі, я тут у Львові в госпіталі, я в Мукачево його возив. Хлопці його підняли, Рембо, і на сходи винесли. Мені сльози на очах. В Вінниці те саме, Рембо, він появився, Хлопці як брата, ну, бо він багатьох витяг з-під вогню.
Сергій пригадує, що бої тривали по 7-12 годин. Було дуже важко фізично, адже Рембо у своїй роті був гранатометником, за що й отримав сталеве прізвисько.
Власне, що специфіка РПГ, протитанкового гранатомета, що ззаді принаймні 25 метрів то мінімум ніхто не має стояти, бо реактивна струя вилітає, просто людину спалює. Свою РПГ, свій гранатомет лагідно називав «трембіта». Сама десь, ну, таково, і я другою стороною, тим розтрубом, як на трубі, і їм.
Найважче перебувати так зване затишшя, коли не чуєш пострілів, адже тоді не знаєш, чого й чекати. Тому для розрядки психологічної хлопці старалися жартувати, давали різні імена військовій техніці, заводили домашніх улюбленців і навіть доглядали за покинутою худобою.
Ми мали корову, яка давала нам молоко, доглядали за нею.
Корова.
Так, дуже файна. 14 літрів давала фактично молока. Бертік і Чортик. Це два котика було у мене. То я його назвав Чортик, бо він такий був, як чортик з табакерки, такий ну, чорний з білим, і такий ошарашений вигляд в нього був, такий шухерний. Берт допомагав, що пару раз вони так собі в ногах ляжуть, я з блокпоста прийшов, відпочиваю там, в ногах ляжуть, і Берт як під одіяло ліз, то я вже зразу вставав, трембіту брав, кулемет, і вже знав, що зараз через 5-6 хвилин буде обстріл.
Відчуття.
Як він ховався під одіяло ліз.
Важливою для бійців є підтримка волонтерів, які привозять їжу, ліки, термобілизну, а найголовніше – листи з дому і малюнки від дітей. З рідного міста Кам'янки-Бузької понад 50 чоловіків були і є в зоні АТО. Жителі стараються підтримувати своїх героїв. Школярі плетуть маскувальні сітки, малюють картини, старші відвозять зібрані речі на передову.
Крім того, що ми їх можемо підтримати тут морально, матеріально і духовно, тому що я думаю і знаючи, що кожна церква, кожна громада молиться за те, щоб нам Бог послав мир, спокій, а тих хлопців, які там є в окопах, щоб їх охоронив від каліцтва і зберіг їм життя.
Після 4 місяців, проведених в зоні АТО, Сергій змушений вернутися додому. В нього перелом ноги і травма плеча. Через важкий стан він не може витримати дорогу до рідного Львова, і його оперують у Вінниці. Тут завдяки хорошим лікарям і волонтерам Сергій стає на ноги.
Я греблею, каноєю займався. І це волонтерша подарувала мені такий оберіг. То весло каної.
Ось це вона з вами на фотографії.
Так, от Настя. Вона майстер спорту по байдарці. Десь там в тренера побачила весло від каної і <laughs> мені його принесла.
Воно завжди мені серце гріє.
Після подій на передовій Сергію важко пристосуватися до звичайного життя. Каже, що почувається не своїм серед інших, тому дуже важливою для нього є підтримка рідних.
Мама плакала, я плакав, і досі сльози ллються. А добре, що живий вернувся, ну що зроблю? Добре, що нога, може, дасть Бог, заживе.
Сьогодні Сергій підтримує зв'язок з друзями з фронту. Каже, що обов'язково повернеться назад, як тільки заживе нога, адже за Україну готовий воювати на смерть.
Заради тих людей, їхніх дітей, внуків, правнуків, у мене все позаживає, і я знову поїду на фронт. Бо ні кроку назад, або перемога, або смерть.
Ось такий він, герой нашої України. В очах доброта і відвага, а в серці любов до батьківщини і честь. Визнання і нагород Сергію не потрібно. Головне, щоб батьки були здорові, а в країні панував мир і спокій.